Коли у вас стоїть питання провести протигельмінтну антипаразитарну програму для себе або для вашого підлітка, то підходить саме ця програма Мікобен, Гельмінтозин і Гепатовіт. Тому що, щоб було ефективно, має бути рослинний безпечний протиглисний засіб, має бути сорбент, той, що виводить яди і токсини, і має бути гепатозахисний засіб, тобто засіб, який буде захищати вашу печінку. У нас це Гепатовіт, це комплекс, який має у складі розторопшу, артишок, м'яту, звіробій, петрів хрест, що має потужну захисну дію, а також помірну жовчогінну дію. Це допоможе вашій печінці справитися зі всіма токсинами, які потрапляють до неї. Гельмінтозин – це протиглисний комплекс, який допомагає вивести більшість гельмінтів та лямблій. Він має у складі піжму, полинь, гарбуз, деревій, м'яту, що буде м'яко і ефективно допомагати виводити це все з організму. А також Мікобен – це сорбент на основі хітозану, бетаглюкану, вітаміна С і селена. Мікобен, він виводить яди, токсини, хімічні сполуки, ті, що попадають в організм. Також треба розуміти, що велику кількість токсинів виділяють глисти, і організм має дуже сильне навантаження. І для того, щоб йому допомогти, Мікобен справиться. А також Мікобен, він знижує цукор, він знижує кортизол, він знижує холестерин, він дуже потужний проти хімічних сполук, які дуже великої кількості попадають в організм з їжею. Тому, будь ласка, звертайтесь, ця програма довела свою ефективність, вона м'яко працює, без ускладнень. А наші консультанти допоможуть вам відповісти на всі питання, а також дадуть вам рекомендації щодо харчування в цей період. Замовити можна на сайті, по телефону або в приватні повідомлення. Наш сайт рослина крапка ком крапка юа.